Свічка п'ятдесят чотири Celsius PyroPet DYRI насиченого малинового кольору неодмінно має бути в усіх, хто захоплюється незвичайним дизайном. Прекрасна фігурка північного оленя милуватиме ваш погляд. А вже за мить ви знову здивуєтеся, коли побачите, як північний олень перетворюється на оригінальний золотий скелет. Коли свічка догорить, ви не сумуватимете, що її полум'я більше вас не тішить. Адже на згадку у вас залишиться золота статуетка дружелюбного північного оленя. Властивості: рожева свічка у формі північного оленя відкриє вам свою справжню сутність, всередині приховано скелет золотого кольору потішить усіх, кому подобаються північні олені та загалом тварини. Північний мінімалістський дизайн зробить особливим будь-який інтер'єр. Матеріал: парафін, вовняний гніт і алюмінієвий скелет. Спосіб використання. Спосіб використання декоративних свічок PyroTek такий же унікальний, як і їхній дизайн. На відміну від звичайних свічок, під час горіння виділяється велика кількість рідкого воску. Тому перед запаленням свічки помістіть її на тверду жаростійку поверхню діаметром щонайменше двадцять п'ять сантиметрів, з міркувань безпеки не торкайтесь скелета ані під час горіння свічки, ані опісля, доки він ще гарячий. Якщо гніт довший за нуль цілих п'ять десятих сантиметра, вкоротіть його. Не залишайте запалену свічку без нагляду та поблизу легкозаймистих предметів. Зберігайте в недоступному для дітей і домашніх тварин місці.